Марафон телеканалу TV7+. Я нагадаю, що трансляція цього етеру також триває на нашому YouTube-каналі, офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці, тож доєднуйтеся і в онлайн-форматі. Ну а ми далі детальніше поговоримо про візити спецпредставників Трампа в Україну та Білорусь, а також про українську пропозицію створити східний щит протиповітряної оборони. Про усе це далі детальніше із експертом із міжнародних питань дослідницької компанії «Соціополіс» Віктор Ковальчук з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Вікторе, і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Отож, спеціальний представник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог вчора прибув з візитом до Києва. Візит Келлога відбувся на тлі посилених російських ударів по українських регіонах, зокрема і по столиці. Окрім того, напередодні ЗМІ писали щодо падіння російських безпілотників на території Польщі. Це застало в дорозі спецпредставника президента США з питань України. Раніше Кіта Келлога дійсно в Україні називали найкращим ППО. Власне, всі ми пам'ятаємо, що за попереднього разу, коли він приїжджав до Києва, тоді не було повітряних тривог в Києві, зокрема в Києві ми зараз говоримо. Цей раз ні. Путін настільки знахабнів після чого? Після візиту до Китаю, бо багато дійсно аналітиків говорять про те, що там йому Сі, мабуть, дав якийсь карт-бланш.
Так, дивіться, дійсно, найкраща система протиповітряної оборони для Києва. Пам'ятаємо всі цю карту повітряних тривог, коли всі дрони просто облітали Київ кілометрами. Але щодо тої ситуації, яка зараз, ну, все ж таки масштабного обстрілу Києва не було, тобто знахабнів ще не настільки, аби аж так. Але з іншого боку, після візиту до Китаю, ну, що можна сказати? Що всі ці спроби Сполучених Штатів відтягнути Росію від Китаю, вони зазнають невдачі, очевидної. Тому що зараз вони вже це роблять менш так явно, як це було на початку президентства Трампа, коли було видно, що це, напевно, одна з основних геополітичних стратегій нової адміністрації Сполучених Штатів. І про це неодноразово говорили кандидати від республіканської партії на праймерис, що Америці слід зосередитись на Китаї, тому нам потрібно мати хороші стосунки з Росією. Але стався нюанс, що Росія більше зацікавлена все ж таки в економічному і в політичному партнерстві з Китаєм, ніж Сполученими Штатами. І пам'ятаємо ці загравання Путіна з Трампом на початку ще, так, тобто я говорю ще про час до візиту на Аляску. А коли він, пам'ятаєте, Трамп казав про те, що ми укладемо не тільки з Україною угоду про рідкоземельні метали, а й з Росією. І тобто Путін ніби якось з ним загравав, але потім в цю всю історію потроху включався Китай, який відтягнув назад Росію, і вся ця історія, вона зійшла на нівець. І Трамп тактично про це перестав говорити зі ЗМІ. Почав говорити, як ми пам'ятаємо, тільки про Україну, і в результаті підписали цю угоду ми.
І тобто ситуація з Китаєм така, що моя думка, що Китаю вигідна ця війна, просто банально. Їм вигідна вона чому? Тому що Росія втягнена в цю війну, вони не збираються виходити з України, як ми бачимо, вони не збираються закінчувати цю війну, а Китай з цього збирає свої власні дивіденди. Тому що світ розхитується, Америка антагонізує за адміністрації Трампа країни глобального півдня, умовно, а ситуація з Індією, для прикладу.
Угу.
І, як ми бачили, саміт ШОС, вже ніби і потеплішали стосунки Моді і Сі Цзіньпіна, які при цьому теж є натягнутими, тому що у Китаю і у Індії є свої територіальні суперечки, які вже довгі роки ніяк не вирішуються.
Угу.
І тому на фоні цього Сі Цзіньпін спокійно собі працює і притягує навпаки Росію надалі до Китаю. Пам'ятаю візит, умовно, путь цього, точніше, Сі Цзіньпіна до Москви, і після нього, в принципі, багато аналітиків вважали, що йшлося про те, що Путін пропонував Сі Цзіньпіну продати більше нафти. Але Сі Цзіньпін відмовився, тому що Китаю така кількість нафти була не потрібна. І тобто, що я цим хочу сказати, це те, що оці стосунки Китаю і Росії, вони не повноправні. Це не про повноправне партнерство. Тут більше про те, як Китай збирає з Росії те, що йому потрібно. І це, в принципі, їхня і є стратегія. І Росія, вона нікуди від цього не дінеться. Вони залежні від Китаю. Дуже багато, пам'ятаю, якщо пам'ятаєте, було розслідування про те, що багато запчастин від тих же шахедів, вони виробляються першопочатково в Китаї. Здавалося б, іранська технологія, яку дали Росії, щоб вони збирали на території Росії, але при цьому багато запчастин приходять з Китаю. І потім вже кінцева збірка відбувається в Росії, щоб типу це були російські дрони. Тому ось така історія. Я думаю, що не давав, навіть не треба було Сі Цзіньпіну давати Путіну якусь відмашку, якийсь дозвіл. Він просто сам продовжує цю війну, а Сі Цзіньпін і не проти.
Тобто філософія китайців загалом і країни про те, що варто посидіти, почекати на березі, поки пропливе труп ворога, власне, і тут працює.
По великому рахунку так. Знаєте, неодноразово чув версію деяких аналітиків про те, що Китай хоче анексувати частину Росії. Ну, це для мене особисто це звучить доволі смішно, тому що їм цього робити і не потрібно по великому рахунку. Їх цікавить економічна залежність. І, в принципі, вони це отримали вже по великому рахунку для себе.
Ми зараз бачимо, якщо говорити про російсько-українську війну, певне затишшя в риториці Білого дому, немає ніяких свіжих яскравих заяв. Останнє, що ми чули від Трампа, що він мав говорити із Путіним. І от почули про атаку на територію Польщі, про те, що, власне, він вважає, що це помилка, але він засмучений. Власне. На ваш погляд, Кіт Келлог приїхав до України, аби збирати якусь інформацію для нової риторики, чи, можливо, є якась інша мета цього візиту?
Щодо ситуації з Польщею, почну з цього. Показово те, що реакції як такої практично і не було. Він сказав, що він засмучений, що, можливо, це була помилка і все. Ну якось не тягне на заяву президента Сполучених Штатів в результаті порушення повітряного простору НАТО, причому так показово, це ж не один безпілотник залетів, як було раніше, умовно. І при цьому паралельно Трамп прикривався ситуацією з політичними вбивствами у Сполучених Штатах, чим ніби загравав зі своїм електоратом, тому що він показує, що його більше цікавлять проблеми в Сполучених Штатах, але союзникам по НАТО від цього не легше. Також, пам'ятаємо, відбулася розмова з новообраним президентом Польщі, після якої Трамп навіть не потрудився написати твіт про те, про що вони там говорили. Хоча після всіх минулих розмов, умовно, з Путіним, Зеленським, він все ж таки хоч щось та й писав. Ну, точніше, не твіт, а на своїй соціальній мережі Truth Social.
Угу.
І тобто видно було, що поляки, очевидно, цим не задоволені. Зробили заяву через міністра закордонних справ Польщі, що Трампу слід зрозуміти, що Путін його просто дурить. Але поки реакції як такої немає. А чи пов'язаний візит Келлога з саме от обстрілом безпілотниками Польщі? Я думаю, все ж таки ні, тому що, як ви зазначали на початку, його це застало реально в дорозі, і тому очевидно, що мета візиту була інша.
Угу.
А чи буде якось це міняти риторику, в принципі, тих перемовин, які ведуться зараз з Зеленським? Ну, це важко сказати. Я думаю, першопочаткова мета була надалі розвивати відносини з Україною, що від обличчя нової адміністрації Сполучених Штатів, щоб зрозуміти, як Трамп може нарешті отримати свій свою таку бажану Нобелівську премію миру. Тому що він хоче закінчити цю війну, як він постійно каже, але він при цьому розповідає, як йому це важко, і як він нарешті зрозумів, наскільки її важко закінчити, бо він думав, що його хороші стосунки з Путіним допоможуть йому в цьому. І тому тут вже пішов більш конструктивний підхід, який просувають ті ж Рубіо, той же Келлог, і про те, а як ми будемо взагалі домовлятися, які позиції України, які позиції Росії. Ну, Келлога в Росію, як ми бачимо, вже не відправляють, особливо все ж таки більше Віткофф туди літає. Що дуже дивно з адміністративної точки зору, тому що сфера діяльності Віткоффа – це все ж таки Близький Схід, а Келлога призначили для урегулювання російсько-української війни, але обрали такий підхід. Тому побачимо, що з цього вийде, чи будуть якісь заяви саме от вже після візиту, і це вже покаже, в принципі, чи буде щось Трамп постфактум цього говорити.
Ну,
Якщо буде щось говорити, значить, можливо, до чогось і прийшли на цих зустрічах. Тобто якісь тези тоді Келлог і привіз. Тому що сам Келлог, очевидно, не буде озвучувати нічого без узгодження вже з Трампом. Тобто, скоріш за все, ми почуємо якісь заяви після того, як він вже повернеться до Сполучених Штатів.
Ну, щодо Келлога, в Росії він не подобається Путіну, не подобається прокремлівській владі, через те і Віткофф, який більш подобається, який бере і перекладачів з Кремля, зокрема, своїх не возить, ну, і загалом. А щодо війни, щодо Нобелівської премії, так попередня, знову ж таки, ну, майже розпочалася. Ізраїль же ж, він ж не заспокоївся, там якісь є речі, тому мені здається, що Трамп досить таки зараз далекий від Нобелівської премії миру, на яку він так жадає. Але, власне, повернемося і до Білорусі також. В Білорусі звільнили одразу 52 політв'язнів. Всі вони вже перебувають у Литві. Про це написав президент Литви Науседа в мережі X. Науседа наголосив, що саме допомога президента США Дональда Трампа відіграла ключову роль у визволенні людей. Паралельно спецпредставник американського президента Джон Коул прибув до Білорусі на зустріч із Лукашенком. І, судячи з останніх подій, Сполучені Штати планують послабити тиск на офіційний Мінськ. Зокрема, власне, знімають санкції з авіакомпанії «Белавіа», а також розглядається питання про повернення посольства США до Білорусі. Не можу не згадати за золоті запонки, які подарував Трамп Лукашенку.
Що це було? Звідки цей конект Білорусі і Сполучених Штатів Америки і, можливо, яку має мету Трамп в цьому конекті?
Перш за все, <clears throat> я думаю, ситуація схожа з тим, що я от якраз таки розповідав свою думку про відтягнення Росії від Китаю. Тобто відтягнути Білорусь від Росії. В принципі, я думаю, тут також немало важливу роль зіграв сам Лукашенко. А по тій простій причині, що його точно не влаштовує та ситуація, яка для нього склалася після протестів Білорусі у 2020 році і виборів. Тому що для того, аби зберегти владу, він фактично пішов на угоду з Росією і на зближення з Росією, яке стало ще більшим після 2020 року, і, в принципі, його незалежність як політичної фігури, вона послабла, очевидно. І тому, можливо, він шукає для себе певний вихід із цієї ситуації. Можливо, він, пам'ятаю його інтерв'ю, в якому він розповідав, що він вже і піде з посади президента, що він вже втомився. Не знаю, наскільки це правда, час покаже нам, чи дійсно він піде і поставить після себе свого наступника якогось. Але, думаю, він дійсно шукає для себе все ж таки варіанти, тому що ситуація з Росією для нього дійсно дуже складна. Він розуміє, що він повністю від неї залежний. І якщо є от такий прекрасний варіант, коли Трамп простягає йому руку, показує, що можна якось взаємодіяти з Сполученими Штатами, то він, очевидно, за нього вхопиться. Тому що Європа чітко дала показати Лукашенку в 2020 році, що вони не вважають його легітимним, що вони не визнають ніколи результат цих виборів, що це просто був фарс. І, відповідно, Лукашенка вже ніхто не сприймає і Білорусь, політичний режим Білорусі як легітимний.
Тому, можливо, так. Для Трампа тут була ситуація саме, мені здається, полягала от в політв'язнях і в відтягненні Білорусі. Зробити її більш незалежною від Росії. А політв'язні чому? Тому що він знову створив для себе картинку, що він прийшов, отак, з легкого плеча все вирішив. Тобто той імідж, який він, в принципі, собі робить роками, що він, на відміну від цих всіх бюрократів, які при владі в Сполучених Штатах, оцих демократичних бюрократів, так, саме від іншої партії, він може вирішувати дійсно нагальні проблеми, тому що він вміє домовлятися. Це, в принципі, відповідає повністю цьому іміджу, який він собі будує, і тому для нього, я думаю, це просто неймовірний успіх, якому він дуже радіє. Ну і, в принципі,
Ми від Трампа багато чуємо про гроші платників податків американських і про те, що вони не мають просто бути роздані всім, власне, зокрема в сторону України, він про це говорив.
звісно,
Тоді чи готові вони фінансувати Білорусь?
я думаю, це не дійде аж до фінансування. Тобто тут йшла мова саме про послаблення санкцій для того, аби якось притягнути Білорусь. Можливо, він почне зараз говорити, що от ми покращимо стосунки з Білоруссю, зараз ми укладемо з ними якусь економічну угоду. Ну, пам'ятаємо, як Джей Ді Венс недавно виступав і говорив про те, що нам потрібно покращувати економічні стосунки з Росією. Тобто теж знову ця риторика з'явилася частково.
Угу. Але знаєте, так.
І з Білоруссю може бути та сама історія. Тобто, от дивіться, гроші платників податків ми не витратимо, але навпаки посилимо економіку Америки. Одні плюси. Тобто, можливо, він таку риторику зараз займе.
А можливо, не лише про економіку, а можливо, Сполучені Штати бачать в ньому один із, так би мовити, ключиків до серця Путіна. Знову ж таки, ми знаємо про їхню дружбу і Лукашенко, він також миротворець, там він вирішив, там він перешкодив, нападіння не було, бо завдяки йому.
Ну, якщо вони на це сподіваються, то це у них займе дуже багато часу по великому рахунку, тому що я не думаю, що Лукашенко прямо після цієї зустрічі зараз полетить в Москву і скаже Путіну: давай закінчуй. Тут тобі ж до мене Штатів прийшли такі хороші люди, ми зараз будемо домовлятися. Звісно, це так працювати не буде, на жаль. І так, пам'ятаємо участь Лукашенка в тому, щоб припинити так званий бунт Пригожина, коли він пішов з рейдом на Москву. Але, чесно кажучи, тоді я не думаю, що там і Лукашенко реальну роль зіграв. Пригожин, було видно, що він не збирався на повному серйозі зараз йти і битися з російською армією. Це був абсолютний фарс, за який Пригожин в результаті поплатився життям.
Але ви
І я не думаю, що роль Лукашенка може бути настільки великою в тому, аби домовитися з Росією. Так, певна дружба у них є, але, як я зазначив, Лукашенко багато в чому зараз залежний від Путіна, тому що білоруське суспільство його по великому рахунку ще в 2020 році вже все не сприймало. І дуже багато білорусів через це виїхало, а ті, в принципі, хто зараз проживають в Білорусі, я сумніваюся, що вони його настільки сильно підтримують, аби він був і надалі повністю легітимним президентом, не стримуючи владу в Білорусі за рахунок Росії.
знаєте, ніхто так не сприймає Лукашенко. Ну, в принципі, от ні в Білорусі, ні за кордоном не вірять в те, що Лукашенко там міг, як він говорить сам про себе, що я подзвонив, я все вирішив, ми все зупинили. Просто зважаючи на те, що, зокрема, політика зараз нової адміністрації Білого дому, навіть Міністерство закордонних справ скаржилося на те, що ми дізнаємося, з якою країною ми дружимо, а з якою ні, з нового поста президента Дональда Трампа. Тобто вони читають заголовки, навіть всі пам'ятають ту зустріч в овальному кабінеті з президентом України, де Джей Ді Венс говорив про те, що він знає, що в Україні відбувається по сторіс. Ну, знову ж таки, питання дивне. Також ми знаємо, що 12 числа відкриваються, знову ж таки, навчання, розпочинаються Захід 2025. Можливо, Сполучені Штати, зокрема в обличчі спецпредставника Трампа, їдуть туди, поїхали туди із застереженням Лукашенка щодо певних провокацій.
Може бути, але дивіться, тут, в принципі, ми побачили вже яку ситуацію, що Польща сама, не вже сподіваючись на НАТО, відправила свої війська на кордон, і, в принципі, там вже і багато танків, бронетехніки, військових, які в разі чого готуються до можливих провокацій. Тобто, можливо, вони хоч цю тему, в принципі, і зачіпали. Але я не думаю, що по великому рахунку це на щось вплине, тому що якщо говорити про певні провокації на території Білорусі, останнє слово точно вже не за Лукашенком, а за Путіним буде. І російські військові, які будуть на території Білорусі так звано тренувати білоруських військових, самі будуть вирішувати, що вони там будуть робити, скоріш за все. І тому Польща, очевидно, створює, як ми знаємо, так званий «Східний щит», який про системи протиповітряної оборони, про фортифікації, протитанкові міни, протитанкові бетонні загородження та інші, також там про протидронову техніку йшлася мова. І загалом така лінія фортифікації, яка, звісно, не просто одне загородження, а певна системна. Проте добудують вони її, як вони самі кажуть, скоріш за все, аж до 2028 року, в найкращому випадку. І, як ми знаємо, з того, як іде, в принципі, сучасна війна, яка вже воюється просто, дронами здебільшого, багато питань викликає доцільність таких фортифікацій.
Можливо, вони таким чином хочуть убезпечити Сувальський коридор. Можливо, мета полягає в цьому. Тобто вони дійсно готуються до можливої агресії Росії на країни Балтії і на Польщу, і що Росія буде намагатися саме тиснути на Сувальський коридор для того, <clears throat> аби залишити єдиний зв'язок країн Балтії з Європою через Балтійське море. Можливо, вони на це сподіваються. Що Росія от саме на такий сценарій розраховує, і саме тому хочуть убезпечитись від нього. Тобто, те, що ми зараз бачимо, дійсно, це те, що трампівська риторика про те, що Європа має бути самостійною, вона така двояка по-своєму, тому що Трамп просто кидає, по-перше, Європу, а по-друге, вона все ж таки працює з певного боку, тому що Європа, от як ми бачимо на прикладі Польщі, вже просто починає брати все в свої руки і розуміти починає, що треба все ж таки виділяти більше на власний ВПК і сподіватися на нього, а не на Сполучені Штати, що вони будуть просто так віддавати зброю.
Угу. Вчора відбувся візит президента Фінляндії до України. От, власне, на спільній прес-конференції з українським президентом наш президент натякнув, що інтеграція України з її бойовим досвідом у східний щит ППО Європи могла б бути ефективним рішенням для захисту неба над Україною і західними сусідами, власне. На ваш погляд, наскільки реальна співпраця зараз, до прикладу, української протиповітряної оборони і польської, враховуючи те, що вже не перший рік Україна закликає їх збивати, власне, російські повітряні об'єкти на території України, аби не було таких інцидентів, як було днями?
Звісно, це був би хороший варіант, тому що ми всі пам'ятаємо, що як на початку війни йшлося про те, щоб НАТО закрило небо над Україною, але вони, очевидно, цього не збиралися робити. І от про цей східний щит ППО тут, я думаю, нюанс в тому, що, в принципі, оцей весь інцидент з купою безпілотників на території Польщі, він робився для того, аби зробити так, щоб країни НАТО думали про власну оборону, а не про те, як би насичити Україну протиповітряною обороною, тобто відтягнути ресурси від нас, послабити підтримку Заходу напряму України. І, в принципі, якщо зараз дійсно Європа буде концентруватись на тому, аби зробити оцей східний щит ППО, не тільки там за рахунок Польщі, а й інші країни будуть це включатися, то це послабить нашу протиповітряну оборону, тому що менше буде йти нам. І, можливо, в цьому і полягала мета, в принципі, Росії цього інциденту всього. А чи включать нас в це все? Ну, дивіться, навіть якщо включать, це буде виключно йтися про західні області. Росія обстрілює щодня всю Україну.
І очевидно, що наші східні області ніхто захищати таким чином не буде, ніхто не буде включатися в це. Можливо, будуть щось збивати, а якщо вони вже розумітимуть, що це може залетіти на територію Польщі. Можливо, вони максимум на такий компроміс підуть. Але знову ж таки, країнам Європи потрібно розуміти, що треба насичувати нашу систему протиповітряної оборони, щоб воно і теоретично, в принципі, не долітало до них. Можливо, вони будуть як контраргумент наводити, що декілька безпілотників залетіло, в принципі, з території саме Білорусі. І на території Білорусі ми б їх не збивали. І от я думаю, і тому і був прокладений спеціально такий маршрут через територію Білорусі, що дивіться, Україна там не збиватиме, а вони до вас долетять. І це от така заявочка, щоб дійсно розрухати Захід, а вкладатися саме в власну систему і менше давати Україні. Моя думка така.
Про це, в принципі, говорив і президент України, знову ж таки, про те, що це такий відволікаючий маневр від українського питання, але, знову ж таки, зараз ми бачимо і соціологічні опитування в Польщі, ми якраз перед включенням з Альоною говорили, про те, що було проведено, і поляки вважають 38, 37, 38% поляків вважають, що Україна винна в цій повітряній атаці безпосередньо.
Так, 38. І ще 15%, що польська влада.
Польська влада, лише 34% поляків вважають, що це Російська Федерація.
Фактично ми можемо сумувати, так.
Ну, знову ж таки, цифри вражають, думки аналогічно поляків також. Ну, правда, ми не знаємо, в якому руслі було поставлене дане запитання і, власне, які варіанти відповіді. Тут також це важливо. Але як українській владі і українському суспільству тепер донести до поляків про те, що ми маємо одного ворога і це не українські фури з зерном?
Дивіться, я думаю, тут багато залежить і від самої польської влади, як вони подають інформацію власному народу. Тому що у них в основному двопартійна система, є менші партії, такі там як Радикальна, Праворадикальна конфедерація та інші. Але все ж таки все зводиться до того, чи більшість за ПІС, чи за партію Туска. І відповідно у них постійний оцей антагонізм стосується всіх питань, в тому ключі і зовнішньої політики. Тобто, пам'ятаємо минулі вибори, якраз таки президента, що і про зовнішню політику йшлося так само. Просто дуже легко критикувати владу за всі невдачі. І тобто новообраний президент Польщі, він побудував свою кампанію частково на цьому. Просто критикувати повністю уряд Туска. Йому це вдалося, він на цьому зайшов. І тобто вони від цього не відходять, і в результаті виходить яка ситуація. Там ще треба, знаєте, дійсно подивитися, а ці 38%, як вони поділилися по партійній приналежності,
Угу.
з якою партією вони себе асоціюють. І Зрозуміти, що дуже багато ситуацій, вони так і висвітлюються в польських ЗМІ. Тобто щось не так зробила ліберальна влада, одразу консервативні ЗМІ пишуть, що от вони винні. І тобто от тому показується оцей відсоток, що винна польська влада. А щодо питання України, ну, звісно, тут і нам потрібно тримати зв'язок, тобто пояснювати якось польському суспільству, взаємодіяти через неформальні канали. Тобто все ж таки є багато громадян України в Польщі, які б доносили, що ситуація та інакша.
Угу.
Ну, але все ж таки більшість поляків розуміють прекрасно, що насправді сталося. Тому, знаєте, от такий маргінальний відсоток, він буде завжди, в будь-якій країні. В Німеччині, в Італії, там завжди є оцей дуже дивний маргінальний відсоток, який якось симпатизує Росії і намагається сприйняти інформацію не так, як пишуть про це мейнстрімні медіа. Тому що вони розумніші, вони знають краще, а мейнстрімні медіа лише їм брешуть. І тобто оце, такі люди, вони, на жаль, є в кожній країні, вони і у нас є. Просто вони не дуже світяться в соціальних мережах і не завжди беруть участь, умовно, в соцопитуваннях і не хочуть якось світитися, тому що вони бояться. Але при цьому їх думка за 3 роки війни особливих змін не зазнала, на жаль. І це величезна проблема просто. Ну і такі люди, як ми бачимо, світяться умовно в ситуаціях з політичними вбивствами на території України, коли вони наводять російський ворожий вогонь і так далі.
Угу.
Ну і якщо у нас, розумієте, така ситуація зменшилась, на щастя, багато людей в 22-му році прозріли, але не повністю, то що вже казати про країни Заходу, в яких все добре, в яких війни немає. І лише якась частина активна громадянського суспільства країн Європи, вона на повному серйозі сприймає війну в Україні як загрозу для себе, як загрозу для цивілізованого світу. Тому це проблема, в принципі, населення як така, що неможливо одну думку їм надати, і всі будуть розуміти, що це, в принципі, правильна думка.
Пане Вікторе, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Віктор Ковальчук – це експерт з міжнародних питань.